Давайте від дев'яти цілих п'ятдесяти семи сотих віднімемо вісім цілих дев'ять сотих. Я хочу, щоб ви спробували зробити це самостійно, тож поставте відео на паузу і спробуйте розв'язати такий приклад. Тож я припускаю, ви вже встигли це зробити. Тепер давайте його запишемо у стовпчик. дев'ять цілих п'ятдесят сім сотих відняти. І тут треба бути уважним, адже коми у нас мають стояти одна під одною. дев'ять сотих. Тепер ми можемо віднімати. Дивимося, у нас є сім сотих, і нам від семи сотих потрібно відняти дев'ять сотих. Але у нас не вистачає сотих, щоб це зробити. Тож ми позичимо десять сотих у десятих. Тобто, якщо ми заберемо звідси одиничку, зараз я зроблю це іншим кольором, якщо ми заберемо звідси одиничку, то тут буде чотири, а ця одиничка буде дорівнювати десяти сотим, тобто тут буде сімнадцять. І тоді ми вже від сімнадцяти віднімаємо дев'ять, це у нас буде вісім. Від чотирьох віднімаємо нуль, це буде чотири. Ставимо обов'язково кому. І від дев'яти віднімаємо вісім, це буде одиничка. І відповідь у нас вийшла одна ціла сорок вісім сотих.